Бажаю міцного! Друзі, дуже багато людей пишуть, що у нас буцімто нічого не вийде. Нова політична партія нічого не змінить. Будуть лізти ті самі, які і були. Друзі, сто відсотків будуть лізти. Ще й як будуть лізти. Але ми маємо не наступити на ті ж самі граблі, та саме ми можемо не допустити до влади усі старі політичні сили та усіх цих мародерів та корупціонерів, які десятиліттями не вилазять з парламенту України. Друзі, я взагалі вважаю, що у Верховній Раді України мають засідати та приймати рішення саме звичайні прості українці, які знають життя не із статистичних даних, а із реального життя та особистого життєвого досвіду. В Верховній Раді України мають засідати не представники мафіозних кланів, як це відбувається останні тридцять три роки, а мають засідати достойні українці, вчителі, медики, військові, будівельники, шахтарі та інші представники громадянського суспільства. Знаєте, я вважаю, що корупцією, марнотратством та іншими економічними злочинами займаються виключно освічені та красномовні, яких спеціально для цього готують олігархічні клани. Звичайним українцям знадобляться десятиліття на те, щоб дізнатися, як ті схеми, всі схеми незаконні працюють. Звичайним людям знадобляться десятиліття, щоб зрозуміти, хто за що та як відповідає, як взагалі це все працює. Розумієте? Друзі, усі старі політичні партії та проекти, слуги, Порошенки, Тимошенки, Ляшки, Шляшки, Разумкови та куля в лоб, усі мають раз і назавжди зникнути з політичної арени країни. Крім того, ми маємо е, привести після виборів спеціалістів, які будуть працювати за профільними напрямками в органах виконавчої влади, а також органах місцевого самоврядування. Друзі, е, нас грабують та з нас знущаються не просто якісь там шахраї, а спеціально навчені, добре підготовлені представники олігархічних кланів. І лише ми це все в змозі змінити. Дякую всім за увагу. Гуртуймось, вірте в З С У. Слава Україні!